Всім привіт! Черговий огляд ущільнювача на ВАЗ 21099 або "Балтика". Ще була колись така машина, експортний варіант. І ось такий ущільнювач. Зараз будемо його відкривати, пробувати, розпаковувати, який він. Ну, все аналогічно, все м'ягеньке. Трошки він грубший по своїй формі, чим Жигульовський. Ну, якби тут основа зроблена така більш твердіша, але досить еластичний. Ось такий внутрі.
Ось така форма складна в нього.
Так, зафіксували, є. Пробуємо, надіваємо. Все так само.
Через те, що кальонка ти легше надівається. Тоньше стекло.
Ну, тоненьше, тоньше. Тоже куточки пропаяні. Ось тут такий буртик ще є знизу, щоб вода не затікала. Зараз ще низ надінемо. Йде все також good. Ну, майже все. Якісь маленькі нюансики лишились, зараз ми їх поправимо з допомогою
Пальців.
золотих пальців. Так, ось так от. Все сіло. Куточки лежать, все плотненько. Вверх, низ. Ось так, бачите, перевернемо. Перевернемо. Все також лежить дуже гарно, м'ягенько.
Тут він завернутий. Такий ще там специфічний.
Ну, ось так от. Хто в тому розбирається, той зрозуміє, що якість тут
Це під шубу, це під метал, водосток. Все є.
Все є на місці. Все дуже гарно і файно.